Ти до другої не ходи.
Прошу тя, милий, голубе сизий, ти до другої не ходи. Пішов.
Ой, гіля гуси на бистру воду, ой, гіля гуси, гусоньки, не думай, милий, голубе сизий, що ти любов і жартоньки.
Не думай, милий, голубе сизий, що то любов є жартоньки. І вище ножко.
Ой, милий, милий, люблю тя щиро, люблю тя щиро, серце моє. Хочу я знати, і так конечно, що твоє серце любить моє.
Хочу я знати і то конечно, що твоє серце любить моє. На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой-ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой-ой-ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, любко, до потічку, бачити тебе я мушу.
Ви що?
Караоке чарівничко, ти запала мені в душу. Ой-ой, смереко, Вітя, давай! Мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой-ой-ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Дружку, важій на тамаду, важій легонько.
Вже Карпати осінь крила, журавлі вже відлетіли, а весну кохана й досі ми з тобою не зустріли. Ой-ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой-ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
І пішов, пішов!
Ходіть до нас, давайте ми зараз будемо з вами трошечки бавитись. Ну що ж, Воя, ти будеш сьогодні у нас начальник поїзда. Прів, нічого, зараз меседж. Ти просимо стати ззаді свого нареченого, зловити його за талію. Дружби і дружечки, де наші дружби і, епа- і епатажні дружечки, є? Є? А де епатажні дружби? Є. Ну що ж, дивіться, як нам треба. У нас має бути хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Ми зараз формуємося в такий поїзд. Ну що ж, дивіться умову нашого конкурсу. Зараз наш поїзд умовно їде на двір на Рахів. Ну це умовно, по колу їдемо, правда? Їдемо по колу і попадаємо в якусь країну, а в тій країні є відповідні свої танці. Але ну що ж, зрозуміло, поїзд рухається по колу, музика грає, в якій країні ми зупинимося, то для вас секрет. По колу поїхали! Хто не танцює, той плескає. Що будете робити? І приїхав наш поїзд в Польщу. Ні, ми не приїхали на яблука, на ягоди, ні. Приїхали в Польщу. Що в Польщі танцюють? Що, що танцюють в Польщі? Не знаю, по польку. Прекрасно, ну що ж, кожен бере свою пару і файної полочки, гострої, як жилетку. Поїхали!
Хе-хе! Молодці, браво, ну не всі були в Польщі, не всі рвали яблука, тим не менше сідаємо у поїзд і по колу їдемо далі. Як поїзд робить, а ну скажи. Правильно, якби наші поїзди так робили, то вони би довго їздили, а наші поїзди роблять так, уху! А ну так, всі разом, три, чотири. Правильно, молодці, по колу погнали далі. Оце віп-вагон, я розумію. І приїхав наш поїзд в чудову країну, країну Францію. Що у Франції? Ні, друж, друга дружка по-любому була у Франції. Що там танцює? Не було у Франції? Таке враження, що було. Що у Франції танцюють, друзі? Правильно, файний французький вальс. Тож, хлопці, беремо своїх лебідоньок і файного французького вальсу. Поїхали. Два, три. Браво, молодці, ну що ж, це поєднання українського, французького стилю було шикарно. Сідаємо всі в поїзд, їдемо в наступну країну. Тож, погнали, ніхто не лишається, їдемо далі. І наш поїзд приїхав в Бразилію. О, цей звук мені подобається. О, о, та таке враження, що там кожен по п'ять років сидів. Що в Бразилії танцюють, а? Самбу. Самбо не танцюють. І поки... Лам, молодець. Ти просто, ти красавчик, ну це мій селю. Ламбада, поїхали! Ай-яй-яй. Ну що, сідаємо всі поїзд, по колу, поїхали далі.
І пішов. І приїхав у нас поїзд в Америку. Що в Америці танцюють? Правильно, хлопці, ви там були, там вічно казали, там є дві речі, голі баби і рок-н-рол. З рок-н-рольчика поїхали! Що далі? Браво, молодці, ну що ж, таке враження, що дійсно всі були в Америці. Сідаємо знову в поїзд і по колу поїхали в наступну країну, погнали. І приїхав наш поїзд в Грузію. Що в Грузії танцюють? Лезгіночка аса. Ха-ха! Браво, молодці, ну що ж всі грузини, ну я б тільки що знайшов двох настоящих, один менший, другий більший, скажу по тому. Сідаємо всі в поїзд, їдемо вже полегосенько додому. Отож, всі сідаємо по вагонах і погнали!
Para bailar la bamba, para bailar la bamba, te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba,
Їхав наш поїзд, їхав, їхав попри Румунію, ну а ви знаєте, що там цигани, розклали циганський табір. А що циганочка з виходом, дівчатка. Хто має чим, той махає, хто не має, той завидує, погнали! Ха-ха!
Пішов! Браво, молодці, ну що ж, прекрасно, дійсно. Всі відвідали наше свято, це наші молодята і діти. Давайте поаплодуємо їх. Сідаємо в поїзд і їдемо додому. Отож, сідаємо до поїзда, погнали далі. І їхав наш поїзд сюди до нас на весілля, але лишився на чуть-чуть Коломиї. Що в Коломиї танцюють, а ну-ка? Коломийку, слава Богу, що знаєте. Тож, але то Коломийка легонька, не переживайте, легосенької Коломиєчки. Поїхали. Ну що ж, браво, молодці. Ви заслуговуєте оплесків, тож давайте один одному поаплодуємо, товариство. Ну що ж, і приїхав наш поїзд на це чудове, прекрасне весілля до наших молодят. Давайте поаплодуємо нашим молодятам. Ну і, звичайно, цей конкурс проводився на найкращу танцювальну пару, і перше місце виграла наша молода пара. Друзі, давайте їм ще раз поаплодуємо! Ну і, звичайно, не може бути перше місце, а де друге і третє, знаєте, нема такого. І зараз ми будемо розігрувати, хто буде на другому, а хто буде на третьому місці. Тож під ваші оплески я хочу запросити оцю молоду пару. Тож давайте їм поаплодуємо, просимо сюди до нас. І, і також цього мужчину, він реально був в Грузії, і свою напарницю просимо сюди.
Так, дивіться, яка умова нашого конкурсу? Розвертаємося один до одного обличчям, руки ставимо за спину і це яблучко стискаємо пупчиками. О. Що далі, я вам зараз скажу? Без рук, без ніг. Ви маєте це яблуко вкусити. Хто перший це яблуко вкусив, відповідно, той і переможець. Зрозуміло? Зрозуміло. Отож музичка голосніше. Поїхали! Я-я-я, що він робить? Він професіонал. Вважай, вважай, бо впаде, тримай її. Чувак, що ти робиш? Руками не можна. Мала, поможи йому. Став бігом, став бігом. Вкусив. Нічого собі, ваші оплески, вони перемогли. Браво! Шикарно просто. А хто вкусив? Ти вкусив? Нічого, ти ще мало того, що ти гарно танцюєш, ти ще ні року кусаєш, я бачу, а? Ну що ж, давайте ще раз поаплодуємо їм. Я вас, як переможців, просимо підійти сюди ближче до середини. Танець на біс, правда? А ну давайте всі. На біс, на біс. Ну, публіка вимагає танець на біс. Отож танцюємо танець на біс, але танець, в якому завжди щось з когось знімає. Отож, танець на біс, поїхали!
All that I have is all that you've given me.
Вона понесла яблуко, вона зараз прийде.
Did you never worry that I come to depend on you?
Покажи їй лева.
I gave you all the love I had.
Сховай лева назад.